Друзі, всім привіт! Радий знову вас вітати на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. З моменту виходу останнього відеоролика пройшов рік, можливо, трохи більше, можливо, трохи менше. Не буду розказувати довгих нудних історій нецікавих, просто були на те свої причини, через які я не мав ні часу, ні можливості ні знімати, ні вести телеграм-канал. Телеграм-канал я вже відновив буквально місяць-два назад, а тепер ще вирішив повернутися до YouTube. В YouTube я вирішив зайти через таку хайпову тему, як Notcoin. Я думаю, нема людини практично жодної, яка б не чула про Notcoin хоча б один раз. Всі ми знаємо про цю монетку, яку можна фармити в телеграм-боті, просто тапаючи по екрані. Цікаво те, що монетку можна вже продати реально за реальні гроші, і причому такі суми там бувають доволі немалі. Найдорожчий продаж, який я бачив, це 100 мільйонів монет продали за 4,5 тисячі доларів. Просто вдумайтесь, монетку, яку ми фармимо безкоштовно, просто тапаючи по екрану, продали за 4,5 тисячі доларів. І це лише пресейл, це предпродажа перед виходом, перед лістингом на якусь велику біржу. Можливо, на біржі буде ціна ще краща і ми зможемо заробити ще більше. Але давайте я не буду довго нудити, лити воду. Покажу вам зараз на прикладі, як продати, що потрібно мати для цього, і покроково все це поясню. Поїхали дивитись запис екрану.
Отже, переходимо в Telegram. Для початку вам потрібно поповнити ваш Telegram-гаманець на один, ну, на півтори монети тон. Чому на півтори, пізніше поясню. Спочатку для того, щоб змінтити ваучер, вам потрібно буде оплатити комісію 0,06 монети тон. Якщо у вас тут немає TON Space Beta, вам потрібно його створити, тому що ті монетки повинні бути саме на цьому рахунку. Якщо немає, клікаєте три точки зверху, нажимаєте на TON Space Beta, тут проходите підтвердження, там через пошту буде, по-моєму, і тоді у вас з'являється TON Space Beta. Далі вам потрібно закинути сюди, як я сказав, монетки TON. Можете це зробити через якусь біржу. Як це зробити через біржу? Клікаєте TON Space Beta, поповнити, копіюєте вашу адресу, переходите на біржу Bybit чи будь-яку іншу біржу, яка підтримує монету TON. Я кидав собі був одного разу з Bybit, там, в принципі, мінімалка невелика і комісія 1 долар, якщо не помиляюсь, тому що це мережа TRC20. Або можна піти простішим шляхом. Тут є P2P маркет, тобто ви можете одразу напряму купити в людини, скинувши їй гроші на карту, а вона вам скине в свою чергу монети TON. Якщо хтось користувався до цього P2P на будь-якій з бірж, це те саме. Тут навіть простіше, я б сказав. Якщо ні, то дивіться, нажимаєте купити, тут де оплата, вибираєте ваш банк, з якого будете оплачувати. Наприклад, беру Монобанк. Далі гортаєте в бік, суму мінімальну вписуєте, наприклад, 200 гривень. Мінімальна сума – це мінімалка продавця, на яку він готовий вам продати монети. Так, і купляєте, ну, нехай буде, беремо любого продавця і тут вписуєте там, скільки хочете монет купити. 1,5 монети тон, наприклад. Або там 2 монети тон. Нажимаєте купити.
Далі нажимаєте "Створити угоду". Після цього продавець підтвердить створення угоди, і вам тут буде його карта для оплати. Копіюєте карту, скидаєте вказану суму і після цього нажимаєте тут "Підтвердити оплату". Після того, як ви це все зробите успішно, вам на баланс зарахується монета TON. Якщо вона вам зарахується не на TON Space Beta, а на Toncoin, тут все легко виправити. Нажимаєте на TON Space Beta, поповнити, переказ з кошелька, нажимаєте, вказуєте суму, і ця сума з вашого кошелька скинеться на TON Space Beta. Далі переходимо до наступного кроку. Якщо ви ще досі не змінтили ваучер, я думаю, ви в принципі знаєте, як це зробити. Якщо ні, то заходите в Notcoin, кнопка Trade, і на цій сторінці тут зазвичай пише, що потрібно почекати там 5, 10, 20 хвилин. Ви не чекайте, ви просто її оновлюєте, оновлюєте до тих пір, доки ця кнопка Notcoin Voucher не стане активна. Як вона стає активна, клікаєте, далі вибираєте ваучер, скільки ваучерів ви хочете створити, клікаєте Confirm. Кнопка Confirm зазвичай також не активна стає після того, як ви на неї нажимаєте. Це не проблема. Також там оновлюєте на тій сторінці доти, доки воно не піде далі. Після успішного <laughs> оновлення у вас буде сторінка, де вам вже доведеться підтвердити сам мінт і оплатити комісію. Якщо ви дійдете вже до тієї сторінки, значить у вас вже все вийшло. Тепер, коли ви змінтили ваш ваучер, він у вас з'явиться ось тут. Заходите в налаштування, Wallet, Ton Space Beta і бачите колекція. Моїх два ваучера по 10 мільйонів кожен. Тепер, щоб їх виставити на продажу, що потрібно робити? Переходите на сайт GetGems. Тут під'єднуєте свій телеграм-гаманець. <clears throat> Бачите, до речі, який прайс зараз. Прайс зараз так собі, якщо чесно. І після того, як під'єднали свій гаманець, клікаєте на значок профіля. І тут повинні бути ваші ваучери, які ви створили. У мене тут один вже виставлений на продажу. Чи купить його хтось, чи не купить, я не знаю, але нехай буде. Клікаю на оцей, який не продається. Нажимаєте Put on Sale, Fixed Price, і тут виставляєте ціну, по якій ви хочете його продати. Ну, врахуйте, тут є комісія і комісія сервісу. Ну, загалом тут якась частина комісії, вона йде в майбутньому на лістинг, на ліквідність монети. Вказали суму, нажимаєте далі. Після цього йде загрузка. Загрузка. Ну, цього я показати вам не зможу, тому що воно під запис екрану воно не працює. Тут просто. А, ні, працює. Нажимаєте Go to Wallet, вас перекидає в Telegram кошельок, і тут вже воно, мабуть, мені не піде.
На ній йде. Тут нажимаєте просто підтвердити, і по ідеї ваш ваучер виставляється на продаж. В принципі, на цьому все. Складного тут нема взагалі нічого. А якщо у вас виникають якісь проблеми з цим, ви робите скріншот, йдете в мій чат, кидаєте скріншот туди, описуєте проблему, і я думаю, що або я, або хтось інший вам допоможе її вирішити. От, в принципі, це все.
Забув додати один важливий нюанс. Для того, щоб виставити ваш ваучер на продаж, вам потрібно на балансі тримати 1,1 монетки тон. Саме для того потрібно було поповнити 1,5 або навіть на 2 монетки тон. Я про це говорив, але тільки що згадав, що потрібно для виставлення на продаж тримати 1,1 монети. Вам її одразу не спише, а швидше за все вам ці монети спишуться, якщо ваш ваучер хтось купить. Тому просто закидаєте, підтверджуєте виставлення на продажу і очікуєте, доки хтось його у вас купить.
В принципі, на цьому все. Ви побачили, як з допомогою таких нескладних маніпуляцій можна продати наші ноткоїни вже зараз. Само собою, прайс не дуже цікавий. Вчора буквально була ціна 2,9 тона за 1 мільйон монет, а ще кілька днів назад взагалі там до 10 доходила. Ну, але тут, мені здається, зіграла така штука, хто перший, того тапки. Бо ті, хто створили ваучери в перший день, коли був доступний трейд, вони продали свої 10 мільйонів монет. Я бачив транзакції, де люди продавали за 300, за 400 доларів. Ну, тобто і після того в середньому можна було за 200 баксів спокійно злити 10 мільйонів монет. Чи продавати їх зараз, чи не продавати, вирішувати вам. Але однозначно спробувати варто створити ваучер, закинути за там 100-150 доларів, ну, кого яка ціна влаштує, і чекати, можливо, хтось його купить. А навіть якщо його ніхто не купить, ці ваучери пізніше будуть конвертовані в монетки Notcoin, ну, в тому еквіваленті. Але це буде вже, звичайно, після лістингу монетки. До речі, сам лістинг, є така інформація, що його планують на кінець березня, початок квітня. Ну, можливо, 1 квітня вони так з нами пожартують і монетка заліститься на біржі OKEX. Також бачив інформацію, що, можливо, перша біржа, яка залістить, це буде той самий OKEX. Ну і на цьому наше відео підходить до логічного завершення. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал, обов'язково пишіть коментарі. Ваша підтримка буде мотивувати мене робити більше контенту і робити контент якіснішим. На цьому все. Всім пока!